Стривайте, не всі відразу. Huntrix невдовзі будуть тут. О-о, перепрошую. Агов, чи можна обережніше? Міро, відпусти, розчавиш, не пасіюй. Маю дещо для тебе. І що це за інсталяція? Це зробить із тебе Зої. Треба лише повідчиняти всі скриньки. То я стану однією з кей-поп мисливиць на демонів? То й чого це воно не відчиняється? Слід впевнено вигукнути. Я неймовірна. Сміливіше. Я неймовірна. Гучніше. Я неймовірна. Я неймовірна. Ось так? Агов, куди вона поділася? Гаразд, мені час. Нова учасниця Huntrix. Я допоможу цій бідосі. То й що ж мені вдіяти? Допоможіть! Що? Хто-небудь, допоможіть! Що це з ним? Я вже йду. Що трапилося? Я намертво прилип до стіни. Хм. О, маю ідею. Так. Ну ж бо, я витягну тебе. Тягни сильніше, тобі вдається. Ще трішки. Ні. Упс, ауч. Перепрошую, все марно. Втім, маю кращу ідею. Поглянь, ти відлип від стіни. Ага, дякую за допомогу. Слухай, також маю маленьке прохання. Зачекай тут. Фу, вдалося. Допоможи мені стати Зої. Таємні скриньки поталанило. Саме маю ключ. Ова! О, ова! Це ж костюм Зої. То й де ми візьмемо такий одяг? Довір це мені, Люба.
Hmm.
Що це таке? Паризький тиждень моди заздритиме тобі. Який розмір? Ні, це вже не в тренді. То й хто з нас тут стиліст? Гаразд. Приголомшливо.
Uh-uh.
Ні, катастрофа. Ти геть не розумієшся на моді. Гаразд, спробую ще раз. Ова, ось саме те, що треба. Краса врятує мир, селючко. Все, мені час на Мет Гала. Дякую, павучку. А що тут зі цією шафою?
Hmm.
Гаразд.
Hmm.
Доволі дивно. А, демони скрізь. Фух, то й хто там? Що? О, ні, що це зі мною? Маю бороду. Річу, де ти взяв цю книгу заклинань, га? Виправи це. Негайно. Перепрошую, маю терміновий дзвінок. Ти куди, агов? Я не хочу бути чоловіком. Агов, ти ж бачиш, на що я перетворилася. Це заклинання. Я отримала бороду та тестостерон. Допоможи. Ну, ми погляну. Замість сліз єдинорога ти додала слиз єдинорога.
Uh-huh.
А вже ж, миттю все виправлю.
Ще й павук на удачу. Так, це добрий знак. Сили природи, допоможіть мені. Чи вдалося? Спрацювало. Ти знову без бороди. Дякую. Маю також одне прохання. Що це таке? Чи допоможеш мені? Гаразд, хоча я не надто того хочу. Однак ти допомогла мені. Ова!
Wow.
Мікрофон. Я мушу навчитися співати. А вже ж, миттю повернуся. Навіщо я віддала їй той ключ, га? Що? Твій останній шанс – це віолончель. Спробуй співати під акомпанемент.
Never been told. I flip the script, I own the stage, turn the page, I'm out of the cage. Step aside, let me elevate. No debate, I dominate. Swagger so sharp it can penetrate.
Дякую, Венздей. Не варто подяки. Зрозуміла. Дякую за заняття з вокалу. Фух, нарешті це шоу талантів скінчилося. Оу, демон? Привіт. Привіт, демоне. Чи хочеш пограти? Мій смичок. Що це? Хизуєшся новим манікюром? Ти знаєш, що вдіяти річу. Ставаємо на носочки, тягнімося рученятами до неба. Оу, мені зле. О, ні. Прімо, вам зле. Хто-небудь, викличте швидку. Що там за лихо? Бідося, гадаю, маєте лихоманку. Виміряємо температуру. О, ні, ще трішки ви почнете закипати. Маю ідею. Вам слід терміново охолонути. Якомога більше м'яти. Морозна свіжість. Що то вона робить? Прошу, вам потрібен лід. О, айс капучино. Те ж саме те, що мені було потрібне. Дякую, ти врятувала мене. За це я навчу тебе танцювати. Ставай на килимок. О, вже й почалося. Я не встигаю. Ось так. Тягни носочок. Обережніше. Шалений балетний сором. Краще би я того не бачила. Он як? Отже, ваша техніка танцю застаріла. Я покажу, як танцюють сучасні зірки. Юху! Дякую за танцювальний урок. Бувай, не танець, а казна що. А! Куди попрямувала ця ботанка? Ова! Це ж моя улюблена гра. Що? О, це ще гірший. Цікаво, куди це він? О, дивовижний світ без окулярів. Це було десь тут. Так, алоє, ось воно. Привіт, не сіпайся.
Ова, мої прищі зникли. Шкіра аж сяє. Чудово. І це лише початок. Він тут байдикує разом із дівчатами. Я не завинив. Це вона все вчинила. Дівчинці потрібен макіяж. Тут потрібен дуже гарний макіяж. Тобі пощастило, дитинко. Ти зустріла мене. Іди додому. Вороши гіляками. І принеси мені мою косметичку. Миттю все буде. П'ять хвилин. То нарешті. Де забарився? Щезни геть із очей моїх. Іди додому. Мий посуд. Зараз ми займемося красою. Чи ви впевнені? Я знаю, що роблю. Ти все ще тут? Я кому кажу? Мий посуд. Ова! Я ще не розгубила своєї майстерності. Така краса. Неймовірно. Ова, дуже гарно. Красно дякую. Це найгарніший макіяж за все моє життя. Нам вдалося. Не варто подяки. Бажаємо успіхів. Ви найкращі. Бувайте. Ова! А хто це там плаче? Мій синочку, моя дитинко. Що трапилося? Вони забрали мого малюка. Ці нелюди. Вони замкнули його в автоматі. Що? Це ж мій малюк. Я дбала про нього з пелюшок. А наразі він онде, за склом, геть саменький. Отакої. О, мені спала на думку ідея. Ця монетка врятує ваше лабубеня. Ходімо. Фух, тримай, дістань малюка. Тобі все вдасться. Я в тебе вірю. Ні. Руки тремтять. Гаразд, я зроблю. О, лячно, я не годна дивитися. Так, Йоху, ти врятувала його. Дякую, мій малюку. Матуся тебе любить. Як я можу віддячити тобі? Допоможи мені щодо останньої скриньки. Гаразд, взуття. Ова, ось і воно. Дещиця моєї магії. Ова, дякую тобі. Привіт. О, я зараз просто не стямлюся зі щастя. Привіт. А де Румі, га? Куди вона знову поділася? О, хтось телефонує. Це ж Румі. Перепрошую, дівчата, я захворіла. Голосу немає. Що? О, ні, справи кепські. Перепрошую. Чи можна ваш автограф? Будь ласочка, я ваша найвідданіша фанатка. Я вас просто обожнюю. Підпишіть мій плакат. Благаю. Так, а вже ж. О, цей маркер не пише. Перепрошуємо. Не може бути такого. Зрадник, мені потрібна хвилинка. Зачекайте, будь ласка. Не йдіть, я миттю. Джино.
Серйозно? Биймося, панянки. <laughs> З тобою? То й гаразд. Розіграємо, хто з нас тебе вколошкає. Камінь, ножиці, папір. Один, два, три. Я потрою свої сили. А це хто така? Автограф? А де всі поділися? Хто ти? Чи бачив Міру та Зої? Уфте, що? Може, річ у моїх окулярах? Треба їх протерти. Маю ідею. Хлопці, ви маєте похмурий вигляд. Я поміняю ваш стиль. Так, чудово. Це саме те, що треба. Дайте їй раду. А, ось ви де, мої улюблені зірки. Я знала, що ви дочекаєтеся на мене. Розпишіться на плакаті. А вже ж. Аго, фанатко, хочеш стати кей-поп-айдолом? Маємо місце для тебе. Я? Стати Румі? Та це ж моя мрія. Тримай, це план із твого мейковера. Ова! Дякую вам класно, дівчата. Я вас не підведу. Це ваші гроші. Дякую тобі красно. Чим можу тобі віддячити? Мені? О, мені саме потрібна одна перука. Жодного слова більше. Розслабся та насолоджуйся. Що? Ні. Це геть не те. Ні, це ж не пасує. Дякую красно. Це просто ідеальне волосся. Ти мені неабияк допоміг. Бувай, бувай, хай щастить. Загубився голуб, просто жах. Ти вирушаєш до гри. Маємо замало учасників. Ось твоє місце. Я за тобою стежитиму. Тихіше їдеш, далі я не бачу. У чому річ? Все розпливається. Налаштуйте чіткість. Друзі, лялька не бачить. А вже ж, вона сліпа. Біжімо. Так, ми перемогли. Що відбувається, га? Я нічогісінько не бачу. Ти що тут влаштувала, га? Усі гравці втекли. Я тебе звільню. Хто це каже? Не смій мене чіпати. Я тебе звільню, якщо ти не виправиш свій зір. Чи ти збагнула? Ненавиджу роботів. Ні. <laughs> Бідося, вона так гірко плаче. Агов, що з тобою трапилося? Я нічого не бачу. Окуляри. Вони миттю покращать зір. Приміряй. Ова, я все бачу. Дай п'ять. Ага, вперед. Гру завершено. Агов, дякую тобі красно. Чим я можу допомогти тобі? Загалом маю одне прохання. Мені потрібен ось такий сценічний костюм. Зрозуміло. Побачимо, що тут маємо. Ось, залишився від минулого учасника. Ова, це просто ідеально підійде. Тримай, він твій. Ова, красно дякую. Так, пасує за розміром. Носи з задоволенням. Дякую тобі. Бувай.
Зіграємо, Люба. Відбивай мою подачу. Я готова. Балерина капучино. Мі-мі-мі, мі-мі-мі. Леле. Мерщій, біжімо. Балерина капучино. Що там? О, ні. Перелом філіжанки. Бідося, сідай. Я допоможу тобі. Зараз я полагоджу твою тріщину. А! Ні, це не помічне. Зачекай, маю кращу ідею. Втім, потрібно якомога більше жуйок. Добряче прожувати. Що це ти робиш? Довірся мені. Матеріал готовий. Тепер залишилося виліпити потрібну форму. Що ти вже надумала? Я виготовляю тобі нову філіжанку. Нічогенько. Готово. Втім, вона замаленька. Ти маєш рацію. Спокійно, я її збільшу. Маю насос. Вдалося. Ось ідеальний розмір для твоєї голови. Приміряймо. Ова, дякую красно. Прошу. Була рада допомогти. Чим я можу віддячити тобі? Взагалі-то мені потрібна допомога щодо макіяжу, ще й позбутися прищів. Так, це я бачу. Я залюбки зроблю тобі макіяж. Ова, така чистенька шкіра. Далі займімося макіяжем. Додаємо блиску. Ова, така краса. Дякую. Ти зробила з мене красуню. Бувай. Що? Це вона? Я готова вийти на сцену, дівчатка. То як, що скажете? То ходімо на концерт. О, спершу перекусимо. Що тут маю? Розбирайте локшину. Що це таке? Смакота. М, неймовірний смак. Фу, гидота. Що? Чи ви справді з гурту Huntrix? Привіт. Джину. Ова. Тримаю, не падай, крихітко. Що? Привіт. Привіт, дівчата. Саджа Бойс, ідіть геть. Дівчата. Я тепер з вами. Тебе прийнято до гурту. Нам уже час вирушати на концерт. Гурт Huntrix. Ходімо, дівчата.
Привіт, дівчата! Я також братиму участь у кастингу. Панянки, проходьте, будь ласка. Погляньте в камеру і усміхніться. Збіг сто відсотків. Так, юху! Вітаю, проходьте. Це ж мій щасливий день. Наступний, будь ласка, проходьте. Це не тобі, невдахо. О, що це таке? Віпи прилетіли. Добрий день, пане. Ласкаво просимо. Маєте чудовий вигляд сьогодні. Привіт, панянки. Я люблю тебе, Чхольсу. Незграба і невдаха. Не пощастило бідосі. Мої окуляри, а нічогісінько не бачу. Ну, я допоможу тобі. Чи все гаразд? Життя тебе пошарпало. Отакої, чому ж зі мною весь час якась халепа? Гадаю, я зможу це полагодити. Ти найкращий, Чхольсу. Не хочу вас відривати від справ, пане, однак вам уже час заходити. На вас чекають. Прошу, наступна лялька на кастинг. Який маю вигляд? Як макіяж? Як щодо зачіски? Все ідеально. Це ж мій шанс. Чхольсу, де ти, моє кохання? Він неймовірний. Стороннім вхід заборонено. Спершу доведеться пройти перевірку. Маю стовідсоткову подібність. Не ставай мені поперек дороги, невдахо. Хай щастить та вдалого дня. То й що мені вдіяти? Агов, чого стовбичиш? Проходь до сканера. Дякую. Зосередься, Сюзі. Ти готувалася до цього моменту. Окуляри, зуби, зачіска. Я готова. Збіг нуль відсотків. Ну чому? Я дійсно невдаха. То й що зі мною не так? Чим я гірша від інших? Я знала, що ти мені допоможеш. Чи ти пропустиш мене? Тихіше, оближ. Ти мені не допоможеш, чи що? Спокійно. Ось тобі підказка. Твій план щодо подальших дій. Що це таке? Чек-лист, як стати лялькою зі гри в кальмара. Це ж саме те, що треба. Тихіше. Це буде нашим секретом. Збагнула. Ані пари з вуст. Гаразд, тримай. Дякую. Дякую красно. Погляньмо. З чого ж мені розпочати? О-оу. Ти знову програв, Росомахо. Постій біля стіни, поміркуй про життя. Ненавиджу тебе. Росомаці потрібна моя допомога. Отримуй, Магнетто. Попався. Що відбувається, га? Хто вимкнув світло?
Лежати, магнітику. Як я можу віддячити тобі? Хвилинку, маю неабиякий план. Жовта футболка. Бачиш, мені потрібна така сама. Моя смердить росомахою. Перепрошую. Все, я готова. Спиш на робочому місці, то й гаразд. Зосередься, Сюзі, це твій шанс. Збіг десять відсотків. Лише десять? А як щодо зубів та футболки? Хвилинку. О, шкода, лише десять відсотків. Мене сюди не впустять. О, привіт. А я тут трішки заблукала. То що ж, я піду собі. Агов, чи можете не штовхатися? Що тут трапилося, га? О, чи можеш мені допомогти? Будь ласочка, вивільни мої труси. А вже ж, я миттю. Дякую красно. Я твій боржник. Чим можу допомогти? О, а вже ж. Ось, мені потрібна чиста шкіра. Прищі мій найлютіший ворог. О, я дам цьому раду. Ані руш. Кріотерапія спрацювала. Всі прищі відвалилися. Агов, зачекай. Що ще? Мені потрібен лазерний зір.
Nope.
Будь ласка, допоможи. Ти ж супергерой. То гаразд, все, облиш благати. Ось. Віддаю тобі свої суперлінзи. Тримай. Дякую. О, нічого не бачу. Вдалося. Дякую тобі. Ти просто суперовий. Бувай. Ауч! О, ось і окуляри. Так, я знову все чудово бачу. Хто це там, га? Барбі. Ти можеш мене нафарбувати. О, а вже ж! Ось, вчись, як потрібно малювати губи. Чи ти збагнула? Тепер твоя черга. Гаразд. Чи ти впевнена? Я спробую.
Wow.
Це просто приголомшливо. Ідеальний макіяж. Бракує хіба завершального штриха. Дякую красно, Барбі. Бувай.
Wow.
То що ж, я готова? Безперечно, це найвищий клас. Тепер ти напевно пройдеш перевірку. Гаразд. Збіг сто відсотків. Мені вдалося. Я зробила це. Я змогла. Вітаю. Проходь, бувай. Ні, я хочу це побачити на власні очі. Моя мрія здійснилася.
Молодець, дівчинко, я пишаюся нею. Привіт усім! Це черга на кастинг? Хто це приїхав? Привіт, хлопчики. Ова, я тебе обожнюю. Це вона. Можна ваш автограф? Він стрьомний. Моє кохання так близько. Я вдарив коліна. Мій маленький фанат. Я підпишу твою листівку. Ауч! Ова! Її автограф. Щиро дякую. Я вас дуже люблю. Прошу, пані Йонхі. На вас вже чекають. Проходьте. Мерщій, вона зайшла всередину. Де вона? Я не бачу. Я не бачу. Ова! Що за тиснява? Годі, розійдіться. Зайде тільки той, хто отримає стовідсотковий збіг під час сканування. Я перший. Пропусти мене. Нумо разом. Збіг двісті відсотків. Ну, звісно. Окей, можете проходити. Спокійніше, хлопці. А ти на що чекаєш? Проходь до сканера. Вже біжу. Збіг нуль відсотків. Ні, не пощастило, друже. Ані руш. Привіт, чому сумуєш? Що сталося? Мене не пропускає сканер. Я теж мрію бути лялькою зі гри в кальмара. Не плач, я можу тобі допомогти. Маю для тебе керівництво до дії. Я хочу його не так швидко. Спочатку заплати. Тримай усі мої гроші. Отак, моя мрія незабаром здійсниться. Що я можу зробити для тебе? Будь ласка, зроби мені зачіску. Ти звернувся за адресою. Сідай зручніше. Ласкаво просимо до Росомаха Б'юті. Ну, що скажеш? Непогано вдалося. Не забудь свій наплічник. Дякую, друзі. Я готовий. Збіг тридцять п'ять відсотків. Як мало. Ой, дивись, там кальмар. Де? Ну все, я пішов. Нікуди ти не підеш. Що тут відбувається? Кава брейк. Обожнюю капучино. Стоп! Хто тут? О, ні, моя голова. Вони все випили. Негідники. Балерина капучино. Не треба плакати. Ми знайдемо якесь рішення. Ось, дивись, у мене є молоко. Одного молока недостатньо. Що ти кажеш? Я нічого не чую. Що? Я тебе не чую.
Є ідея. Зачекай секунду. Прошу вибачення. Можна вас на хвилинку? Збите молоко. Щиро дякую. Ви мені дуже допомогли. В мене обід. Гей, я тут. Дивись, що в мене є. Молоко з пінкою. Гаразд. Але цього замало. Мені потрібна кава. І де її взяти? Хочеш? Ні, ти такого не любиш. Я знаю, що вдіяти. Пане, дозвольте. Мені дуже потрібна ваша кава. Дякую. Що? Грабіж серед білого дня. Так, так, так. Ти знайшов каву. Яка краса. Балерина капучино. Мі-мі-мі-мі-мі. Щиро дякую. Я можу чим-небудь допомогти тобі? Мені потрібні такі шорти. Хм, дозволь подумати. Зачекай секунду. Прошу, твої шорти. Ова, а де ти їх взяла? Будь ласка, носи на здоров'я. Мій розмір. Дякую, балерино. Тобі дякую, красунчику. Ауч! Ну що ти скажеш тепер, сканери несправедливості? сімдесят п'ять відсотків. Ну так нечесно. Я так не граю. О, тун-тун-тун сахур. Не сумуй. Підводься. Ось, я знайшов твій м'яч. Ні, я все ще не можу грати наодинці. Що ж вдіяти? О, я знаю. Давай рукавичку. Я зіграю разом із тобою. Готовий відбивати? Завжди готовий. Кидай. Окей. Леле. Ще раз. Що це було? О, мій м'яч повернувся. Щиро тобі дякую. Чим я можу тобі відплатити? Взагалі-то мені потрібні твої аксесуари. Та без проблем. Забирай. Дякую. Тримай шкарпетки. Оу, це краще не нюхати. Щиро дякую. Ось тепер я готовий. Дуже радий. Упіймався. Збіг сто відсотків. Так, вітаю. Упіймався. Проходь. Шлях відкрито. Розійдись. А, з мене годі. Я звільняюся. Що? Моя лялька. Пане, в нас є нова лялька. Радий знайомству. Ну, я пішов. Гаразд, оголошую новий кастинг на роль ляльки зі гри в кальмара. Знайди мені заміну Йонхі. Не підведи.